Росії доведеться списати третину авіапарку найближчі 5 років. Російські авіакомпанії втрачають значну частину повітряних суден. Як на це так працюють санкції. За песимістичним прогнозом до 30-го року з парку перевізників вибуде 109 іноземних літаків, а загалом потрібно списати до 340 бортів, заявив голова Росавіації Ядров. Окрім літаків, потрібно списати ще 200 гелікоптерів, 190 російських і 10 іноземних. Нині у парку російських перевізників 1135 повітряних суден, з них на крилі, тобто літаючих, менше 1100. Після санкцій РФ запустила програму відновлення авіапарку, яка передбачала виробництво власних авіалайнерів. Однак за період з 22 по 25 роки флот поповнився лише на 13 бортів із запланованих понад сотню. І у 25-му році з 15 запланованих пасажирських літаків виробники передали російським перевізникам лише один. До нашого ефіру доєднується юрист авіаційного права Андрій Гук. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що ви долучилися.
Героям слава.
Тут, напевно, треба почати з того, пане Андрію, зважаючи на ваш профіль, так, а наскільки юридично захищені ті, хто літають на російських літаках? Бачимо ми їхній стан, те, що вони, по суті, роблять одне з одного, один літак розбирають, другий доповнюють, тобто які фізичні наслідки ми розуміємо, а от юридичні. Чи можуть Росію покарати за те, що вона доволі небезпечна країна для польоту?
Ну, юридично пасажири, тут краще не говорити юридичною мовою, а пригадати старий російський анекдот, де при посадці в старий радянський літак пілот говорить: "Ну що, смертнички, політаємо?" От приблизно так там це все і відбувається. І треба розуміти, що до початку широкомасштабної війни мова йшла більше 800 літаків в лізингу, це Boeing, Airbus. А зараз ви от озвучили цифру 1100 в принципі літаків зараз в Російській Федерації. Тобто це означає, що вже щось сталося з цими іноземними літаками. А що з ними сталося? Все дуже просто. Половину з них відбувся так званий авіаційний канібалізм. Тобто їх просто банально розбирають для того, щоб підтримувати хоч якийсь мінімальний технічний стан тих літаків, які в небі ще літають. Відомо, наприклад, Волга Дніпр взагалі передала 8 Боїнгів Аерофлоту просто на розборку.
Чому так відбувається? Тому що санкції сконструйовані таким чином, що Росія повністю відключена від можливості технічного обслуговування і імпорту запчастин до літаків. А літаки постійно потребують підтримки. Тобто відбувається перевірка і технічний стан підтримується при кожному польоті раз в місяць, раз в рік, раз в 3 роки, раз в 5 років. І чим більший цей проміжок, тим більше технічне обслуговування. Там раз в 5 років, наприклад, літак розбирається повністю до гвинтика і збирається назад. При цьому міняються всі запчастини. От Росія зараз цього робити не може. І ніякі партнери, навіть ті, що підтримують там якимось чином Росію, їй в цьому не можуть допомагати. Тому що якщо вони це зроблять, наприклад, Туреччина чи Катар, відповідно, в них будуть вже свої наслідки. Крім того, окремо Росія відключена навіть від можливості технічний файл переглядати. Тобто, якщо, наприклад, Boeing чи Airbus випускає якісь оновлення чи якісь нові інструкції, Росія їх навіть не бачить технічно. Тому, власне, по суті, це як такий гаражний ремонт літаків з відповідними наслідками. І насправді аварій дуже багато. Деякі відголоски ми можемо чути в пресі, що постійно чи то викотився літак за межі полоси, чи що сталося в повітрі, чи відмова двигуна. Якщо говорити про російські літаки Сухой Суперджет, взагалі постійно він ламається. Ще від початку, коли його презентували на презентаційних польотах, він вже поламався. Так це продовжується. В нього іноземні двигуни, в нього іноземна авіоніка, в нього іноземних купу запчастин. Тому те, що Росія заявляла, що вона за 5 років до 25-го року побудує 100 з чимось таких літаків, ну ми бачимо з часу, з 22-го року по сьогодні, там близько 10 літаків змогли побудувати, при тому, що до 22-го року вони будували десь 10 в рік. Тобто це багато про що говорить, і відповідно, ну, ми бачимо, що всі ці санкції вони працюють, і з року в рік буде тільки гірше.
Ну, тут треба сказати, що за словами цього керівника Росавіації, то в них на крилі лишається близько 1080, якщо точніше, літаків. Ну, але наскільки цей показник достовірний, зважаючи на санкції та нестачу запчастин, наскільки можемо довіряти цій інформації?
А не можемо ми довіряти цій інформації жодним чином, тому що серед іншого показово, що Росія закрила свій реєстр повітряних суден. Тобто ви в будь-якій державі світу ви можете зайти на там сайт авіаційної служби, авіаційної влади і побачити там в Україні, наприклад, там Excel-файл з всіма зареєстрованими в країні повітряними суднами. Росія не публікує цей реєстр вже кілька років. Одна з причин, знову ж таки, що світова спільнота авіаційна звинувачує Росію, по суті, в крадіжці лізингових літаків, тому що що вони зробили, коли почалося широкомасштабне вторгнення, вони ті літаки, які були в лізингу, просто зареєстрували в себе в реєстрі як свою власність. Тобто, по суті, подвійна реєстрація сталася. І, власне, за це ІКАО червоний прапорець дало Росії як державі, яка не виконує вимоги щодо реєстрації літаків.
Ну і багато інших проблем. Тобто на сьогодні ніхто не знає, скільки там літаків навіть в реєстрі, не говорячи вже про те, скільки там здатні літати. Тому факт приховування такого цієї інформації, він вже теж говорить сам за себе, що всі ці цифри, вони дуже надумані. А для Росії, як для держави, де є великі відстані, і в багатьох регіонах авіаційне сполучення, воно є критичним. Це не питання якогось престижу, це питання банального там виживання економіки і так далі. Тому вся ця інфраструктура за літаками також деградує, нищиться і втрачає і людей, і інфраструктурні елементи. Тому, знову ж таки, мова йде не тільки про те, що от літаків стає менше, мова йде про те, що вся авіаційна інфраструктура від аеропортів до навіть доріг до аеропортів, все це нищиться. Тобто нічого там хорошого в найближчі роки не станеться, і всі плани якось це замістити не виходить. Тобто пересядуть на поїзд, на потяги, а з потягами, як ми бачимо, працює вже українська в лапках дипломатія. Ми часто бачимо повідомлення, що стається з коліями. Тобто, якщо додати ось ці два фактори, нищення російської авіації плюс проблеми з залізничним сполученням, які досить таки нескладно влаштувати, і це робиться, то ми бачимо хороший рецепт такої серйозної шкоди російській економіці.
Ну, дивіться, ми можемо вважати, що російські перевізники літають на канібалізованих літаках, тобто знімають деталі з одних бортів, щоб підмінити інші. В них немає зараз оновлень, вони не можуть замінити там оригінальними запчастинами або тими, якими необхідно від виробника. Також з того, що публічно відомо, вони зменшують вимоги до безпеки польотів. І в цьому контексті, пане Андрію, питання, а коли вони почнуть масово падати ці літаки? Скільки в них є ще запасу часу на такі дії?
Ну, вони їх не зменшують, ці вимоги, вони їх просто ігнорують. Тобто
Або навіть так.
літаки, ну, розумієте, по-перше, коли мова йде про те, що вони канібалізують, чи вони якимось чорний імпорт якихось запчастин, треба розуміти, що це ще дорожче, ніж вони би мали доступ до оригінальних. Тобто, по-перше, це серйозне здорожчання. Тобто пасажир не тільки ризикує життям, коли він летить на такому літаку, він ще й платить за це дуже дорого. І набагато дорожче, ніж платив би при нормальному стані речей. Тому, по суті, можна сказати, що пасажири дорого платять за те, що мають високий ризик загинути в польоті. З приводу того, масово чи не масово падають, так вже масово. Якщо подивитися кількість авіаційних інцидентів, навіть ті, які от публічно десь проскакує в новинах, це аномально велика кількість. Просто з якимось летальними випадками поки ну, немає таких, але ну не можна там комусь бажати там авіаційної катастрофи, але те, що неминуче ця тенденція до авіаційних інцидентів буде збільшуватись, і їхня якби трагічність буде теж збільшуватись, ну, ми це побачимо. Тому що неможливо довго експлуатувати літаки без належного обслуговування.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що вони намагаються на чорному ринку знаходити запчастини з того, що ви казали, і чи йдуть вони через треті країни, зокрема Казахстан, Киргизстан, Кувейт і навіть Ефіопію. Знаходила повідомлення іноземних колег, журналістів-розслідувачів. Тут питання в тому, а що вони найбільше шукають на чорному ринку? Це двигуни чи це якісь там болти? І які ще країни їм допомагають?
Ну, авіаційна техніка, вона особлива тим, що ну, ви не знайдете в гаражах там болтів навіть для них. Тобто навіть якщо ви десь бачили відео, де якимось скотчем клеять двигун чи крило на літаку, це не звичайний скотч. Ти його не купиш в будівельному магазині. Тому ну, в Росії є партнер хороший з досвідом величезним. Це Іран, який багато десятиліть знаходиться під санкціями, і там літаки якимось чудом кілька штук літають, і вони навчилися за дуже багато часу якимось чином підтримувати їхній технічний стан хоча б мінімально. Тому, власне, є в Росії вчитель, який допоможе, якщо десь знайти. Але, знову ж таки, все це має часовий проміжок. Тобто прогноз, який дала Служба зовнішньої розвідки України щодо 30-го року, там буде мінус третина літаків, може навіть справдиться в ще гіршу сторону.
Зараз Трамп заявив про те, що частково будуть знімати санкції з білоруської авіакомпанії. Ну, треба розуміти, що Білорусь, Росія, союзні государства, два колеги, зокрема, я говорю про Белавіа. І в цьому контексті є побоювання, що саме через оцю Белавіа російські авіакомпанії будуть шукати варіанти обходу вже легально санкцій. Як ви бачите, це можливо?
Ну, знаєте, якщо Білорусі чи Росії хтось зараз подарує новий красивий Boeing чи Airbus, я б сильно не розстроювався, тому що для того, щоб на ньому літати і підтримувати його, їм потрібно буде потратити набагато більше грошей, ніж його в них би не було. Тому все, що призведе до значних витрат, з радістю, це як подарувати якусь економічну бомбу. Тому те, що з Білорусі там знімуть якісь санкції і Белавіа отримує новий літачок, та будь ласка, а як його обслуговувати, якщо ці санкції ж не зняті? Як доступ до технічної інформації, ці санкції ніхто не зніме. Це не залежить від просто виробника чи одної тільки Америки. А якщо одна тільки Америка це зробить, уявіть собі, яка ціна буде в такого літачка і його обслуговування. Я думаю, що я б навіть проголосував за те, щоб їм дали пару літачків, нехай тратяться.
Тобто, по суті, це не буде варіант, що вони можуть закупляти там запчастини для своїх через Белавіа.
Ні, однозначно не буде. Тобто це таке нагнітання. Ну, по-перше, давайте дочекаємося, чи взагалі знімуть ці санкції, я не думаю. А по-друге, якщо зняти ці санкції, яка різниця, якщо подивитись на карту, де Білорусь і де Російська Федерація, от все, що вліво, літати не можна, все, що вниз, літати не можна. Вправо літайте там в Китай, чуть-чуть Туреччину. Тому, ну, навіть маючи ці літаки, ну, будь ласка, в межах Білорусі літайте, в Білорусь-Росія літайте. Але, знову ж таки, це буде ціна, та якби ви з Москви летіли в Нью-Йорк і назад в короткостроковому там Москва-Санкт-Петербург. Тому при такій ціні, ну, не знаю, олігархи будуть літати пасажирами економ-класу.
Пане Андрію, то чи треба згадати про те, що відбувається з їхніми аеропортами? Ви згадували про їхню інфраструктуру, зокрема дороги, які теж нищаться. Але їхні аеропорти дуже часто у них бувають затримки з рейсами, пов'язано з тим, що українські безпілотники наводять порядок в їхньому повітряному просторі. Яке це має значення для їхніх авіаційних компаній, взагалі для їхнього авіаційного ринку? Затримка рейсів.
Ну, знову ж таки, тут ми теж будемо бачити тенденцію тільки на погіршення, тому що ми ж бачили, як покірно сидів Путін на зустрічі з Алієвим і вимушено визнавав, що літак авіакомпанії «Азал» був збитий саме російською ППО при намаганні відбити українські дрони. Тобто, що це означає? Це означає, що якби варіанту не закривати простір над аеропортами немає, тому що вже сталася серйозна катастрофа, тому що Росія – це найвідоміший в світі і в історії постачальник зброї і ППО для людських помилок. І, власне, самі вони роблять ці помилки. Тобто всі авіакатастрофи, які, навіть якщо стверджувати, що не сталося внаслідок помилки, це, по суті, російська зброя або російські оператори, які нею користуються. Тому, якби навіть маленькі дрони, які залітають в російський простір, це чудово завжди, тому що воно сильно впливає на те, як аеропорти працюють. А відповідно, якщо в аеропорти позбавлені міжнародних рейсів, тої мережі, яка була до всіх цих подій, до цих всіх санкцій, а літають, по суті, тільки внутрішні рейси і за якимось винятки туристичні чартери в ті країни, які їх ще приймають, то вони вже працюють якби на мінімумі своїх спроможностей. А коли ще до цього додаються ось ці всі плани ковьор, які запускаються, коли летять дрони, і вони будуть посилюватись ще раз, тому що вже сталася серйозна катастрофа з наслідками, коли особисто Путіну прийшлось, грубо кажучи, вибачатись, що вже є досить таки серйозною подією. Тому вони будуть намагатися уникати таких помилок в подальшому і будуть приносити в жертву свої аеропорти.
А як ви думаєте, чому Путін таки визнав провину перед президентом Азербайджану? Тому що ми згадуємо, коли сталася трагедія, росіяни заперечували, цей літак витягували, десь він там в морі опинявся, казали, що це не ми і хата не наша. Про росіян маю на увазі.
Ну, визнав провину, знову ж таки, це голосно сказано, але, скажімо так, залежно з чим порівнювати. Якщо порівнювати Путіна з Путіним, то це прям подія, те, що сталося з Азербайджаном. Ну, чому? Тому що втрачати Азербайджан для Росії – це суттєво при кількості тих союзників, які в них є. Тому, тим більше, Азербайджан там зіграв якусь партію з Трампом стосовно Вірменії, тому і показав можливість і якусь суб'єктність геополітичну, тому довелося йти на цей реверанс. Тобто тут, знову ж таки, всі ці авіаційні катастрофи, вони завжди пов'язані з певною геополітикою, але в даному випадку наполегливість азербайджанців в тому, щоб Росія визнала і принаймні платила компенсації, тобто про це вже мова є, вона пов'язана в першу чергу з політикою. З іншої сторони, вона показує слабкість Росії сьогодні, що все-таки вона слабшає, тому що, ну, раніше уявити собі таке вибачення було неможливо.
А після таких інцидентів, авіакатастроф, азербайджанські авіалінії можуть вийти з Росії? І які ще авіалінії працюють в Росії, іноземні авіалінії працюють в російському авіапросторі?
Ну, знову ж таки, міжнародна цивільна авіація, вона, з одної сторони, один з найбезпечніших видів транспорту все одно, навіть після цих подій, які нам відомі, власне, за рахунок цієї зарегульованості, а з іншої сторони, за рахунок того, що вся ця зарегульованість також має на меті, щоб авіація літала. Тобто навіть коли зараз йде якісь збройні конфлікти, на певній висоті все одно вважається безпечно, і тоді багато хто летить. Тобто питання, грубо кажучи, бізнесу, воно стоїть в пріоритетах на рівні з життям людей, з безпекою. Тому якщо можна кудись летіти, то авіакомпанії будуть летіти. Відповідно, говорити, що Азербайджан там чи Азал перестане літати в Росію чи навпаки, ну, не буде такого. Навіть до 2022 року, коли діяла вже заборона між Україною і Росією взаємна, ну, почала Росія, потім Україна, потім Росія знову відповідь. І навіть тоді були авіакомпанії, які починали говорити про те, що пора знімати ці обмеження, тому що облітати Росію там нам дорого. Тому якби бізнес є бізнес.
Якщо говорити взагалі про те, коли запроваджуються ці їхні коври, то ж вони втрачають і гроші, тому що велика частина рейсів затримується, збивається шляху, і пасажири також подають скарги на компенсацію. Наскільки це великий збиток і чи може це призвести взагалі до, я би не сказала, що банкротства цієї галузі, так, але до значних фінансових тягарів?
Ну, звичайно, якщо взяти собівартість рейсу, ну, яка була до ковіду, то середній рейс там на літаку в одну сторону, він собівартість там міг бути від 8 до 10 тисяч доларів. А якщо ви візьмете 180 пасажирів і середню ціну там квитка 200 доларів, то це 36 тисяч доларів вартість квитків, які заробляє рейс. Відповідно, якщо платити компенсації, то компенсації теж можуть бути від 200 до 400 доларів. Тобто на одному відміненому рейсі ви виплачуєте компенсації пасажирам, які сягають там вдвічі дорожче, ніж сам рейс. Тобто, ну, це якщо вони це роблять, звичайно. Якщо вони це не роблять, вони втрачають пасажира. Якщо вони втрачають пасажира, вони втрачають будь-який дохід. Тобто, ну, це наслідки, вони мають, ну, вони такі складні. Їх там чітко порахувати складно, але якщо уявити собі цифру там 30 тисяч доларів на одному рейсі, це якщо виплачено всі компенсації. Хоча я як юрист спостерігав ситуацію, коли там зі 180 пасажирів до суду на авіакомпанію навіть в мирний час, навіть в Європі там подавали менше 1% пасажирів. Тому, якби знаючи російську покірність і, скажімо, арабську психологію, не факт, що 180 пасажирів заявляють про компенсацію. Ну, це таке. Права людини ж там не тільки не дотримуються, а й сама людина не відчуває, що в неї є права.
Але якщо підсумовувати нашу розмову, то виглядає так, що міжнародні санкції найкраще спрацювали саме в цивільній авіації країни-агресорки. Плюс додалися ще й українські безпілотники, які паралізовують роботу аеропортів. І маючи оце таке, знаєте, хороше поєднання міжнародні санкції і українські безпілотники. Як би ви описали стан російської цивільної авіації, що її чекає в майбутньому і скільки їм потрібно часу, аби вийти хоча б на довоєнний рівень звичайних справ?
Я думаю, що на довоєнний рівень, щоб вийти, взагалі мова не йде. Тому що навіть коли був момент, коли привідкрили санкції з Ірану, перше, що зробили, це полетіли в Boeing і підписували договір на 300 літаків. От перше, прямо в перший день. Але забезпечити їх обслуговування, відновити в першу чергу людей. У нас авіація світова до сих пір не отямилась від ковіду, не говорячи вже про якісь воєнні наслідки і такі складні наслідки. Тобто, в першу чергу, мова йде про втрату людей. Тобто, якщо галузь така високотехнологічна і зарегульована втрачає людей, їх відновлення, от тільки, ну, щоб ви розуміли, якийсь там технік в аеропорту, він повинен підтримувати свою сертифікацію і свої навики, певну кількість годин працювати і так далі. Якщо він цього не робив, щоб відновити йому і отримати, поновитися, потрібно кілька місяців, півроку. Щоб аеропорту отримати сертифікацію, в тому числі це буде українська проблема, коли закінчиться війна, потрібен час для того, щоб відновити мінімально необхідний ресурс людський і інфраструктурний, щоб перезапуститись.
То якщо Україна більш-менш до цього там якось готується, якось зберігає своїх людей, ну, втрата російських спеціалістів, вона ще тут багато років буде мати значення навіть після того, як всі санкції знімуть, якщо уявити собі таку утопію. А цього, по-перше, не станеться, тому що це тривалий процес. А навіть якщо це станеться, я думаю, в межах кількох років буде продовжуватись навіть занепад, а не якийсь там спад чи вирівнювання. Ну і саме ключове, головне, це буде дуже, дуже, дуже дорого.
То і слава Богу. А що називається? Пане Андрію, дякую вам, що ви долучилися. Нагадаю, з нами був Андрій Гук, юрист з авіаційного права. Говорили про стан цивільної авіації на Росії. Підсумовуючи, додам, що кількість авіатрощі на Росії збільшилася, і тенденція буде і далі зростати через те, що в них відбувається з літаками для цивільних пасажирів. Дякую вам, пане Андрію, що долучилися. Бажаю вам спокійного вечора.
Взаємно.
Насправді, те, що зараз відбувається на Росії, в цьому винувата сама Росія, адже тільки вона розпочала цю війну проти нашої держави і тим самим підписала своїм громадянам смертний вирок, зокрема ті, які сідають на їхні літаки. Як сказав наш гість, вони платять дорого за свою смерть, перефразовує Андрія Гука.